Запрошую вас, друзі, до нашої чарівної фабрики іграшок. Я хочу купити для вас у подарунок нові іграшки. Допоможіть мені обрати відповідні за величиною іграшки.
Купуємо великого зайчика. Це зайчик, що стоїть праворуч, тому що зайчик ліворуч маленький. Купуємо довгий олівець. Це олівець зеленого кольору. Як можна перевірити, чи правильний наш вибір? Шляхом накладання чи прикладання. Отже, перевіряємо. Прикладаємо червоний олівець до зеленого олівця і бачимо, що зелений олівець довше за червоний. Правильно обрали, молодці! Треба купити високу ляльку. Це лялька, що стоїть ліворуч. Перевіряємо. Приставляємо ляльку, що стоїть праворуч, до ляльки, що стоїть ліворуч. І дійсно бачимо, лялька ліворуч висока, а лялька праворуч низька. Правильний вибір. Купуємо вузьке відерце. Це синє відерце. Перевіряємо. Накладаємо синє відерце на помаранчеве відерце і бачимо, що синє відерце вузьке, а помаранчеве широке. Давайте купимо товсту книжку. Це книжка, що лежить праворуч. Накладаємо одну книжку на іншу. І дійсно бачимо, книжка праворуч товста, а книжка ліворуч тонка. Супер! Гарна робота!